Сьогодні в програмі Суперліга Волині, гольове шоу від Володимирівки та Шанс Авто. Вотранс здобуває другу поспіль перемогу. Волинь Агротех вдруге не зміг здолати Володимирівку. Вища ліга. Один з претендентів на титул втрачає шанси на чемпіонство. А Ф К Володимир – найсильніша команда першої ліги.
Володимирівка та Шанс Авто посеред тижня грали на майданчику арени спорту останній перенесений матч футзальної суперліги. Ковельчани взагалі вперше у новому році приїхали грати до Луцька, і, забігаючи наперед, цей візит їх навряд чи змусив радіти. Хто бачив перший тайм звітного матчу, навряд чи повірив би, що у першому колі Шанс Авто виграв з рахунком сім один. На майданчику була тотальна перевага гравців з Володимир-Волинського району. Уже за три хвилини гри гравці у фіолетовій формі створили гандикап у два м'ячі. Спочатку Петро Шелест вдало зіграв на добиванні після удару Віталія Кашуби, а потім помилка ковельчан при виході з захисту призвела до голу Вадима Жака. Гравці Володимирівки продовжували безжально обстрілювати ворота Анатолія Голюка, і на тринадцятій хвилині він виявився безсилим після удару Богдана Савчука. Ковельські гості продовжували дивитися футзал у виконанні суперників, і Петро Шелест довів рахунок до непристойного. Лише під кінець тайму підопічні Олександра Мороза активізувались та забили два м'ячі. Можливості пробивати надали Івану Данилюку та Віталію Романчуку. Щоправда, у перерві між цими голами свій черговий м'яч забив Петро Шелест. У підсумку вийшло п'ять два після першого тайму, при тому, що Володимирівка могла забити й набагато більше. Однак за те люди й люблять футзал, що інтрига у подібних протистояннях зберігається до кінця поєдинку. Другий тайм активніше почали вже ковельчани, і це принесло результат. Спочатку гравці Володимирівки забули про Андрія Главацького, і той реалізував вихід віч-навіч з Тарасом Гринчишиним. А ще за дві хвилини у своєму стилі потужним пострілом зі штрафного відзначився Володимир Бобилєв. Проти захисту у цій грі не було у обох команд, і Володимирівка відповіла супернику своїми гольовими можливостями. Петро Шелест вивів на порожні ворота Віталія Кашубу, а Вадим Жак вразив нижній кут воріт Анатолія Голюка. Гойдалки продовжувались, і вже Віталій Романчук знову скоротив рахунок та довів його до позначки сім п'ять. Ближче до кінця матчу не покидало враження, що гравці Володимирівки видихаються, а коли після розіграшу штрафного Віталій Романчук черговий раз скоротив відставання своїх партнерів у рахунку до мінімуму, здавалося, що це був саме той момент для перелому ходу гри. Номінальні господарі поля ще й висіли на п'яти фолах, а попереду було б більше чотирьох хвилин гри. Однак, вдало відбиваючись, гравці у фіолетових футболках організували разючі контратаки у кінці гри.
А Максим Обертас та Петро Шелест забезпечили своїй команді потрібний результат. Гол Віталія Романчука лише трохи підсолодив гіркоту поразки для футзалістів з Ковеля. дев'ять сім – феєрична перемога Володимирівки, яка віддалила Шанс Авто від чемпіонських амбіцій.
Було тяжко, хороший суперник, сильна команда в призерах. Ну, відчуття приємні. Раді, що перемогли. У нас в кожній грі трошки найслабша ланка — це захист, трошки десь недопрацьовуємо. Так вийшло, що гра на зустрічних курсах. Добре, що забили більше, як суперник.
Доки команди з лідерської групи втрачають очки, Вотранс залишається з шансами зайняти у Суперлізі призове місце. І для того, щоб ці шанси залишились, потрібно було перемагати «Динамо». Як і у матчі першого кола, у першому таймі на майданчику «Арени Спорт» йшла рівна гра між цими командами. Щоправда, тепер Вотранс та «Динамо» досить швидко почали забивати. Спочатку свій особистий рахунок забитих м'ячів поповнив Ігор Махнюк. Одразу після цього номінальні господарі майданчика відігрались зусиллями Олександра Лисенка. Вотрансу все ж вдалося вийти уперед ще раз після того, як Андрій В'юник розстріляв ворота «Динамо». Після цього синьо-червоні заграли впевненіше, і лише самовіддача голкіпера суперників Тараса Латайчука зберігала рахунок на табло незмінним. А на двадцятій хвилині й він виявився безсилим, коли Ілля Ващук замкнув головою довгу передачу партнера. І ось тут, коли здавалося, що доля матчу вирішена, «Динамо» зусиллями Сергія Матюка видало разючу кінцівку тайму. Спочатку сімнадцятий номер динамівців влучно пробив зі штрафного, а потім на порожні ворота його вивів Микола Казмірук. На перерву команди пішли за рахунку три три. У другому таймі Вотрансу довелось починати все заново. Після довгої розкачки синьо-червоні відзначились аж на тридцять четвертій хвилині, коли Ігор Чорнуха переправив м'яч у дальній від голкіпера кут воріт. А ще за деякий час Тарас Латайчук, який провів непоганий матч, не справився з ударом Олександра Курінова. Динамівці випустили п'ять польових, і це дало результат. За три хвилини до кінця зустрічі гравці Вотрансу дали пробити Андрію Лукашуку, і той не схибив, скоротивши відставання до мінімального. Інтрига ожила, однак Назар Бугайчук не реалізував єдиний хороший шанс своєї команди, щоб зрівняти рахунок. Роман Перлов зумів ногою відбити його удар. А далі Олександр Стадницький та Олександр Курінов добили деморалізованого суперника під час останніх секунд гри. чотири сім Вотранс вдруге поспіль перемагає та продовжує зберігати шанси на призові місця першості області.
Сьогодні вийшла дуже нервова гра в нас. Справа в тому, що зараз граємо два турніри паралельно, один на вулиці, один в залі, в один день по дві гри, дуже тяжко. Але зараз нам будь-яка поразка рівносильна потері шансів до якихось нагород. Тому виклались на повну. Можливо, не все вдавалось, знову ж таки, повторюсь, це наслідки втоми. Але, в принципі, результатом задоволені, добре, що вистояли до кінця, показали характер і виграли.
Володимирівка після вдалого матчу проти «Шанс Авто» була не проти зняти скальп із ще одного борця за призові місця. Втім, Волинь-Агротех також був повен рішучості набрати три очки, адже у минулому турі команда не дорахувалася цих залікових пунктів у протистоянні з Боратинською «Ласкою». Як і у першому колі, Волинь-Агротех мав шанси відкрити рахунок уже на першій хвилині гри, однак Ігор Ніщик вистрілив у стійку. А от Володимирівка свій перший шанс використала. Андрій Бойко влучно всадив м'яч у дальній кут воріт Павла Чемериса. Далі гра пішла за знайомим сценарієм. Володимирівка віддала супернику територіальну перевагу та надіялась на контратаки. Ніщик, Блажеєвський та Кузьмич не використовували помилки суперника у захисті, але й номінальні господарі могли відзначитися. Максим Обертас влучив у стійку. Другий тайм продовжувався так само нервово. У гравців Волинь-Агротеху ніяк не виходило перетворити свою перевагу на гольові моменти, а Володимирівка не реалізовувала свої разючі контратаки. Лише за десять хвилин до кінця зустрічі лучани зрівняли рахунок. Потрібний м'яч забив Тарас Прислупський. Гравці Володимирівки, які грали цього дня лише з однією заміною, до кінця матчу частенько не встигали за опонентами. Однак Ігору Ніщику та Роману Кузьмичу забити не судилося. На останніх хвилинах гри номінальні господарі майданчика навіть могли вирвати перемогу. Однак удар володимирівського Романа Кузьмича взяв Павло Чемерис, який провів шикарний матч, а на останній хвилині вихід віч-навіч не реалізував Андрій Бойко. один один – важка нічия, яка практично залишає Агротех поза боротьбою за чемпіонський титул. Володимирівка провела продуктивний футзальний тиждень, набравши у матчах проти лідерів чемпіонату чотири очки. Ще продуктивніші два тури видала Боратинська «Ласка». Після перемоги над Волинь-Агротехом підопічні Андрія Петрова у не менш драматичному протистоянні у Ковелі взяли гору і над «Шанс Авто». Віталій Романчук та Леонід Єфремов записали на свій рахунок по чотири голи, а Дмитро Перванчук забезпечив своїй команді перемогу на останній хвилині гри. Не обійшлась без рекордів і гра Надії проти Мар'янівки. Якщо підсумок зустрічі ніяких сумнівів не викликав, то шістнадцять м'ячів на рахунку Ярослава Писька у одному матчі здивували. Завадити Надії стати чемпіоном області тепер може лише сама Надія. Вже наступного туру у матчі проти непоступливої «Ласки» локачинська команда може забезпечити собі перше місце у Суперлізі. Волинь-Агротех навіть попри відсутність перемог уже протягом двох турів вийшов на чисте друге місце у таблиці. До лідерської групи активно підтягуються Вотранс, Володимирівка та Ласка, тож кінець чемпіонату області обіцяє бути дуже цікавим.
Матч між Луцькою зміною та Ківерцівським колосом виглядав найбільш інтригуючим у передостанньому турі Вищої ліги Волині, адже номінальні господарі зустрічі у останніх матчах набрали непоганий хід. Однак на початку матчу здавалося, що ніякої інтриги глядачі не дочекаються. Спочатку гарним пострілом рахунок відкрив гравець колоса Андрій Полтавець, а вже через хвилину його команду подвоїла свою перевагу зусиллями Дмитра Горщарука.
А вже на одинадцятій хвилині рахунок став розгромним після того, як відзначився Дмитро Чепура. Після цього ківерчани не використали ще багато моментів, однак здавалося, що й переваги у три м'ячі одному з лідерів вищої ліги вистачить. Однак футзал тим і цікава гра, що усе може змінити за якусь хвилину. І гравці зміни це супернику довели. Спочатку гарно розібрався з захистом суперника і влучно пробив Богдан Новак, а вже за хвилину скоротив відставання своєї команди до мінімуму Андрій Власюк. Другий тайм вийшов нервовим та напруженим. Гравці зміни старались довести усім, що не будуть просто догравати чемпіонат і можуть виграти навіть у борців за титул. І у підсумку номінальні господарі майданчику видали ударну кінцівку матчу. Для початку Роман Киричук зрівняв рахунок, а потім головний герой зустрічі Богдан Новак вивів свою команду уперед. Ківерцівські футзалісти пішли ва-банк, випустивши Олександра Батрака у якості п'ятого польового. Однак свої моменти не використали. А на останніх хвилинах зміна на куражі відзначила ще двічі. Спочатку забив Василь Рибчинський, а потім, обігравши усіх на своєму шляху, хет-трик оформив Богдан Новак. шість три. Зміна позбавляє Колос шансів на чемпіонський титул вищої ліги. Попереду лідер чемпіонату Горохівський Кураж, з яким лучани також намагатимуться поборотися до кінця.
Ми трошки невдало почали, ну, чемпіонат, тому на останні тури вирішили зібратися і все-таки, ну, довести всім, що в зміни все-таки є команда, є командний дух, і тому серйозно налаштувалися на цю гру, тим більше знаючи, що ківерці ведуть якби боротьбу за перше місце, то тим більше якось більш, ще більше мотивація було обіграти цю команду. Е, може, трошки суперник розслабився після того, як вигравали три нуль. А ми, ну як, вирішили грати до кінця, якби нічого страшного, це міні-футбол, тут як за дві хвилини можна гру перевернути, як з ніг на голову. Ну, тобто, якби часу було ще багато, забили перший, другий, якби, ну і так і пішло.
Конкуренти Колоса у турнірній таблиці дружно повигравали. КамАЗ Агро продовжив свою програшну серію у матчі з Ніко Ветеран Лучеськ, а Атлетик виявився сильнішим, аніж Комфорт Сервіс. Останній тур вищої ліги обіцяє бути цікавим. За чемпіонське звання заочно боротимуться Кураж та Будівельник. Горохівський колектив зіграє з непоступливою зміною, яка піднялась уже на четверту позицію в таблиці, а лучани проведуть один з центральних матчів чемпіонату з Колосом, який ще може зайняти хоча б друге місце. Торпедо, Комфорт Сервіс та Освіта вже точно залишаться на трьох останніх позиціях турнірної таблиці. Сезон у першій лізі закривав поєдинок Володимира та Опери. Конкуренти волинського Бундестіму Пако та Мідас Трейд свої матчі зуміли виграти, тож команді з Володимира Волинського потрібно було грати хоча б нічию у звітному протистоянні, щоб забезпечити собі чемпіонське звання. Луцький колектив був рішуче налаштований зіпсувати свято суперникам, і у першому таймі Ігор Шевельов навіть відкрив рахунок у матчі.
До перерви груба помилка гравця Опери дозволила Роману Руричу відновити паритет. Інтрига у поєдинку зберігалась аж до кінця другого тайму. Лише тоді гравцям Володимира все ж вдалося заспокоїти себе та вболівальників, коли відзначився Максим Омелян. А до закінчення матчу гравці волинського Бундестіму забили ще двічі. чотири один Володимир забезпечує чемпіонський титул, а гравці Мідас Трейду, які досиділи до кінця суботній ігровий день та ще мали надію на титул, залишились на другому місці турнірної таблиці.
Дуже тяжко було, по-перше, знали, що команда зараз хороша буде. Бо, ну, було хвилювання, була дуже вели- серйозна гра, настрой був дуже серйозний. Ну, тяжко було, чесно скажу, дуже тяжко. Ще так давно вже тяжко не грало. Ну, задоволені на сто відсотків, бо виграли перше місце, здобули, то десь чуть-чуть щось упустили, десь не доработали. Але в основному задоволені дуже командою, колективом. Хороший колектив зібрався, хороша команда вийшла.
Четверту позицію чемпіонату впевнено посіла Олика, яка набрала під кінець чемпіонату вражаючу форму. Опера залишилась п'ятою. У нижній частині таблиці слід відзначити падіння Джеросту, який довгий час йшов у лідерській групі.